Є місця, де народжуються ідеї, є місця, де твориться історія, і є місце, яке працює на тебе. Привіт! Хочу показати вам наш новий виріб. Він не тільки вишуканий та гарний, а й практичний і продуманий до деталей. Венеція – це мангальний комплекс, що змінює все навколо для тих, хто живе зі смаком і готує з душею. Цей комплекс поєднує в собі естетику та функціональність, підкорює з першого погляду. Тут збираються друзі, тут говорять не про страви, а про мрії. Повна автономність, велика робоча зона, можливість готувати, як у кращому ресторані. Тут готують не в обов'язок, а в задоволення. І навіть якщо страва проста, атмосфера зробить її особливою. Венеція – це символ твого стилю. Мангальний комплекс для тих, хто любить готувати і цінує, як це виглядає.